Вітаю усіх! Я знову завітала у Sinsay подивитись, що тут у них цікавого. Ну, ось такі тарілочки. Ціна для них звичайна, якість не знаю, ну, щось не дуже думаю. А оці мені сподобались, чи як тарілку можна використовувати, чи як піднос якийсь. Ну, не вирішила, потрібно мені чи ні. Оці ялиночки подобаються, а от ціна на них мені не подобається. От, це все таке, що було у них. Це не сфера моїх інтересів. Хоча є деякі симпатичні речі. Свічками я взагалі не цікавлюся насправді. Після блекаутів, коли ми тільки свічками сиділи, не дуже. А от оце мені сподобалося. Особливо оце на очі. Таке кумедне. Ну, і таке приємне на дотик. Взагалі дуже тематичне. Можливо, куплю на якийсь подарунок. Плейсмати сподобалися, зелені такі, але їх всього дві штуки. Поки я думала, думала, навіть ці дві штуки вже забрали. І оцей мені сподобався ранер. Для тих, хто поціновувач ельфів, гномів, досить симпатичний, прикольний, великий розмір гарний і якість непогана. Ну, а та у мене чоловік ельфів не любить, тому їх у мене майже немає. Ну, такий симпатичний начебто. Та й стола такого великого у мене немає. Багато пледів, пледами теж не цікавлюся, а кому потрібні, то можна те, що вибрати тут. О, то це пензлики, такі в мене вже є, ціна ж та сама. Ага. А от оце цікаво, сорок дев'ять гривень. Я не втрималася, взяла три штуки. Подарунки то ніхто не відміняв. Це все таке все ще я бачила колись. От. До речі, наш sinsay, в який я ходжу, не самий кращий. Ну, а це вже деко Епіцентр. Це, да, це гарний посуд. Медитую над ним. З такого посуду мені б хотілося мати. Але не дешеві вони. Ну, а якість порцеляна сама за себе говорить. Дуже гарний, дуже симпатичний. Правда, небагато в них теж є. Але якщо є натхнення, бажання, <laughs> можна вибрати. Подивилася чашки, симпатичні начебто. От.
Ну і сподобалася мені і оця ціна сто п'ятдесят. Ну, я, правда, не купила, подумаю ще. Можливо, придбаю. Ці чашки дорожчі, але теж симпатичні. Ну, та ці тарілки мені сподобалися. Навіть зробила фотку родичам своїм, покажу, що мені сподобалося. Можливо, подарує хто-небудь. Не знаю. Якось так. Мир буде.